Вітаю вас на розборі другої серії Людини Бензопили. Перед початком перегляду підпишись на канал і постав лайк. У цьому епізоді є дві речі – це Акі і прекрасні маніпуляції Макіми, якій легко вдається маніпулювати Денджі, просто даючи те, що він хоче. Якщо люди говорили про те, що від Денджі неприємно пахне, адже у нього не було грошей, щоб прийняти ванну, то Макіма просто не звертає на це увагу. Вона приділяє йому увагу і виявляє турботу, дозволяє Денджі падати на неї, а потім годує його. А той, немов песик, виляє хвостиком і ловить їжу. Вийшло таку махінацію провернути лише тому, що Макіма вміє слухати, а вже потім пропонує. Але так само Макіма робить відстань, говорячи про запах не в романтичному контексті. І ти думаєш, ну начебто не все так погано. Але по факту Денджі знову потрапив у неприємну ситуацію. До цього він був змушений віддавати кредити, тепер зобов'язаний вбивати демонів до кінця свого життя. Денджі у свою чергу прийняв з гордістю нашийник песика, тому що закохався і був готовий заради дівчини піти на все. А по-друге, у героя не було жодних засобів для існування, і тому джем та інші блага цивілізації – це для нього є нормою для існування. Тобто йому не потрібен титул Хокаге або винищити всіх титанів. Так само мотивацію Денджі посилили слова Макіми про те, що їй подобається Денджі, хоча більше на цю тему вони не говорили. Плюс вона зав'язала йому краватку, проявляючи емпатію, веде себе наче старша сестра. Цього вистачає з головою, щоб Денджі виконував кожне прохання Макіми. Акі допоміг сформувати мету в житті Денджі, відзначив його дизайн, який запам'ятовується кінський хвіст, сигарети і сережки. По-перше, Акі – це мем про репутацію, коли в грі персонаж запам'ятав, що ти сказав, а потім у майбутньому зіпсував тобі кінцівку. Спостерігається різний підхід до Макіми. Денджі бачить у ній ідеал, до якого потрібно тягнутися, щоб у майбутньому вона стала його дівчиною. Акі ж навпаки, сприймає як ідола, честь якого не можна ображати. Так само Акі згадує обов'язок. Відповідно, той проживає своє життя, віддаючи борг Макімі, і використовує його як інструмент для помсти. Акі провів бойове хрещення Денджі, та тільки недооцінив він пацана. Вдару по дзвіночкам не очікуєш, адже це підло, боляче дивитись на цю сцену. Акі зобов'язаний взяти не тільки Денджі в команду, але й має за ним наглядати, контролюючи кожен рух. І у нього сформувався хибний образ Денджі, тому що той побачив у Денджі простачка, який несерйозно ставиться до роботи і тому зробив демона сокирою. Денджі ж напроти хотів отримати журнали і тому не використовував форму бензопили. І ось це все дозволяє сформувати мету – отримати груди. І це ж цікаво, бо по факту це нормальна мотивація для підлітка. Той навіть екстраординарну Павер прийняв тільки тому, що в неї є бубси. Павер же просто Збашена дівчина, яка так само, як і Акі, знущається з Денджі, а в кінці просто взяла і показала екшон. Вона, як і Денджі, перебуває у пастці і змушена працювати у спеціальному загоні, бо інакше їх із Денджі уб'ють. Ну а персонажі тепер зобов'язані виплутатися із ситуації, яку створила Павер. Ну що я хочу сказати, у порівнянні із першим епізодом це виглядає на голову вище. Екшон, який робить Павер і Денджі з першого епізоду, це просто небо і земля, а який саундтрек бадьоренький на бойовій сцені. Звичайно, був дивний звук, коли по яйцям Акі вдарили. У нього вони що, металеві? Не сподобалося малювання цього ока Макіми, але з іншого боку, складочки і тіні на Макімі виглядають добре. Ну і ще мені подобається, як звучить сею Макіми. У Паува теж голосок, як і у Акі, звучать добре. Епізод не втрачає динаміку подій, і ти не нудьгуєш. Місто відчувається живим, але щоб підкреслити важливість героїв, статистів розмивають. Повеселила поява Павер, зроблено ефектно. Є і slow-mo, тобто пила не боїться використовувати різні прийоми подачі інформації. Ну а ще мені сподобався ракурс камери, яка дивилася за вікном на персонажів. Ну і другий ендінг мені сподобався більше, ніж перший, та й візуал там цікавий. Показаний побут персонажів і чим вони взагалі живуть. Креативні переходи теж є, наприклад, як цей. Загалом мапа задає нову планку, хоча фінансово потягнути таке дуже складно. В адаптації вирізали частину другого розділу, яка не обіляє Макіму, а навпаки, показує ворожість Денджі до неї, і згадується знову Почіта. І той навіть хоче втекти з рандом дівчиною, але мені здається, що цей епізод покажуть у наступних серіях, зробивши повноцінний флешбек. Якщо ні, то це проблема у розвитку персонажу. Ну і якби тоді склався повноцінний пазл, в якому Денджі остаточно став псом, і це б краще розкрила сценку того, а чому Денджі пожалів цього демона. Більше мені з цього приводу сказати нічого. У підсумку можу сказати, що ось від цієї серії я отримав задоволення, і виглядає вона краще, ніж перша. Плюс візуал дозволяє доповнити історію, щоб краще розкрити персонажів. Ну а як вам нова серія? Напишіть у коментарях. Вафайль.